Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Віктор Алєксєєнко, і сьогодні хочу торкнутися такого питання. Чи слід продовжувати молитися, якщо не приходить відповідь від Бога? Відповідь на це питання, як і на багато інших, залежить від власної позиції людини. І дуже часто на неї не впливають ні рівень знань, ні попередній досвід. Наприклад, хто з курців не знає про шкідливий вплив тютюну на організм? Навіть жахливі картинки стану легень таких людей не приводять до масової відмови від паління. Знати про жахливі наслідки – це ще не означає відмовитися від чогось, що до цих наслідків призводить, чи навпаки почати робити щось, що від проблем захистить. Питання, чи продовжувати молитись, якщо немає відповіді, це також питання, на яке відповідає собі людина, зважуючи на свій власний вибір. Чи продовжувати поводитись чемно, незважаючи на те, що навкруги процвітає хамство і неповага один до одного? Це питання внутрішньої поваги до себе. Це питання моралі і особистої етики людини. Чи продовжувати сповідувати чесність в ділових стосунках, якщо навкруги нечесність і обман? Це також вибір людини. Можливо, після навіть неглибокого аналізу можна дійти висновку, що бути приблизно чесним або напівчемним трохи вигідніше, ніж сповідувати ці чесноти на сто відсотків. Тим не менше, це свідомий вибір людини. Чи продовжувати молитись? Відповідь дуже залежить від внутрішнього настрою. Якщо для когось молитва – це іще одна можливість отримати якісь матеріальні блага, то коли відповіді немає, людина приходить до висновку, що втрачати час на такий проект – це даремна справа. Вона перестає молитись і потім кожному доказує з власного досвіду, що молитва користі не приносить або приносить дуже мало. А з іншого боку, якщо молитва для людини – це не просто переписка з Богом з питань «захисти», «благослови» і «дай», а це спілкування з вищим інтелектом, спілкування з Творцем Всесвіту, можливість отримати душевне заспокоєння посеред негараздів, то відповідь буде передбачувана. Людина буде продовжувати молитись, хай би там що. Цікавий досвід в такому сталому підході до молитви виявляли багато людей, але найбільш відомим, мабуть, можна вважати Давида і Йова. У Давида багато псалмів молитов, в яких він просто кличе до Бога. Він благає про захист, він жаліється Богу на своїх ворогів і недругів. Не завжди розуміє, чому Бог не відповідає йому так швидко, як того вимагають обставини чи власне бажання. Тим не менше, Давид продовжує свій молитовний марафон довжиною у все життя. І це додає йому наснаги, духовних і емоційних сил.
А коли Господь виводить як світло його правду, прощає його гріх, знімає провину і звільняє від мук совісті, Давид славословить святе Боже ім'я. Також дуже цікавий приклад Йова. Його досвід – це взагалі величезне поле для глибоких роздумів. Ось де з'являються безліч питань, які починаються словами «чому?», «за що?», «з яких причин?», «чи це справедливо?» і таке інше. Життя Йова – це сюжет найдраматичнішого психологічного серіалу, який відбувався на очах не тільки його дружини, домочадців, друзів, а й на очах небожителів, диявола і самого Бога. Хто і що стояли за безліччю його страждань, Йов не знав. Він молився щодня, але відповіді не було ніякої. Навпаки, все виглядало так, що більш розумно було б скласти прокляття на Бога і померти, звільнившись від страждань. Але він говорить наступне, в тринадцятому розділі п'ятнадцятий вірш. «Навіть якщо Бог вирішить вбити мене, я буду вірити в нього». Молитись чи не молитись до Бога в той час, коли Він не відповідає, це не питання вигоди чи якогось прибутку. Молитись чи ні – це питання вірності. Чи любити свою дружину, яка з роками стала трохи старша і вже не така струнка й тендітна? Чи любити свого чоловіка, який змінив густу чуприну на симпатичну лисину, а кубики преса перетворились на маленький округлий животик? Чи може все це викреслити з пам'яті всі ті моменти життя, коли ви були щасливі і закохані? Молитись і кликати до Бога, навіть якщо немає очікуваної відповіді, це означає продовжувати вірити, надіятись і любити. Це означає чекати того моменту, про який Давид говорить у сімнадцятому псалмі. «Любитиму тебе, Господи, моя сила. Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Ти послав мені захист і мій порятунок, Твоя правиця підтримала мене, Твої повчання повністю мене виправили, і Твої настанови, вони мене будуть навчати. Ти розчистив піді мною дорогу для моїх кроків, і мої ноги не стомилися». Дозвольте побажати від себе. Молитися чи ні, коли немає відповіді, це вибір кожного з нас. Але якщо у вашому житті ви переконалися, що Бог є вашим прихистком, вашим спасінням, вашим прощенням і вашим майбутнім, то не залишайте цієї благородної практики. Схилившись в молитві, подякувати Господу і довірити Йому той момент, коли Його відповідь на молитву буде найбільш вчасною.